Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми будемо готувати жюльєн з куркою та грибами. Це дуже смачне та дуже просте блюдо. Для його приготування нам знадобиться куряче філе 400 г, печериці 300 г, одна цибуля ріпчаста, 200 мл вершків жирністю 20-30% 200 мл. А також знадобиться сир 150 грамів. Також для самого процесу приготування треба буде олія, сіль, чорний перець і щось зелененьке, щоб прикрасити. Тепер можемо починати. В першу чергу нарізаємо філе. Нарізати його треба невеличкими шматочками. Після того, як впоралися з м'ясом, розігріваємо сковорідку. Додаємо олію і висипаємо курку. Поки смажиться наша курка, переходимо до цибулі. Її треба почистити і потім мілко нарізаємо. І тепер, коли наше м'ясо наполовину вже готово, додаємо в нього цибулю. Перемішуємо. І тепер це все смажимо 3-4 хвилини. Поки смажиться наша цибуля з куркою, переходимо до нарізання печериць. Їх ріжемо великими шматочками. І коли наш лук вже став прозорим, додаємо сюди і наші печериці. Перемішуємо. І тепер це все смажимо приблизно 5-7 хвилин, допоки не випарується вся рідина з грибів і гриби не будуть готові. До речі, зі схожого рецепту жульєну я зрозумів, що мені подобається готувати. Якщо хочете почути цю історію, як це відбулося, пишіть про це в коментарях. Коли наш жюльєн став виглядати так золотисто, то значить вже все готово. Можемо переходити до наступного етапу. Тепер заливаємо це все вершками. І тепер чекаємо, поки наші вершки прогріються разом з куркою, печерицями та цибулею. Після цього беремо велику тертку і натираємо наш сир прямо у сковорідку.
Тепер вимикаємо вогонь і накриваємо кришкою. Треба, щоб так жюльєн постояв 3-5 хвилин, для того, щоб розплавився весь сир. І можна буде вже подавати до столу. Ну ось і все. Наш жюльєн з куркою та грибами готовий. Можна подавати до столу. Смачного! Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, а також чекаю твоїх коментарів. До понеділка!